Сьогодні після хвороби я знову їду на дачу, чим дуже тішусь. Запрошую прогулятись вас разом зі мною. Кругом така краса, сад після дощу пахне свіжістю і зеленню. Так тихо і спокійно, і тільки чути спів пташок. Кожна рослинка рада дощику. Ця яблунька квітує і радує око. Не знаю, чи будуть яблучка. Вона у нас дуже давно, декілька раз ми її пересаджували. Пару років вона нас уже радує смачними яблучками. Після дощу всі грядочки дуже забиті і багато-багато трави. Траві ніщо не заважає. Тому я не могла полоти цибульку сапкою, тому що дуже налипала земля на сапку. І я взяла ось такий пристрій, я називаю його культиватор. Не знаю, як він насправді називається, там можна їм так і зрізувати траву, а потім таке колесико і рихлити. Але навіть і на нього набиралось багато землі, і я весь час повинна була струшувати її. Чоловік весь в цей час посадив гарбузи і посадив кабачки. На городі біля грядок у мене росте алісум скельний. Під час цвітіння це яскраво лимонне мереживо. Дрібне листя дивовижно гармонійно поєднується з щільними жовтими суцвіттями. Дивує яскравістю і простотою догляду. Аромат стоїть медовий. Кущик здається сонячним маревом. Алісум гірський це такий рекордсмен по розмноженню самосівом. А ось гравілат, який придбав для мене мій чоловік. І я хотіла якнайшвидше висадити його в своєму садочку. Дивіться, який він помаранчевий, який яскравий колір. І тепер він буде прикрашати мій сад. Я маю гравілат, уже минулого року я придбала.
Але цей мені дуже сподобався. Такі на високих квітконосах квіточки тепер мене радують. А минулорічне моє придбання – ось це такий гравілат із пастельно-рожевим напівмахровими квітами. Пелюстки такі ніжні, з рваними краями, через що квітка здається ще більш легкою і такою аж повітряною. Цей маленький красунчик добре розростається, і кущик весь усипаний квіточками. У другій половині літа навіть можливе друге цвітіння. А ось мої примулки, ті, що у мене давно в садочку. А це я також спішила якомога швидше висадити примули, які придбав для мене мій чоловік. Подивіться на ці красунечки, які підняли свої голівки догори і так гордо дивляться на нас, ніби показуючи всім своїм видом. Дивіться, які ми красунечки. Колір їх дуже яскравий, серединка жовтенька. Висадила я їх на обабіч доріжки біля сухого струмка, що веде до гроту, під старою яблунею. Тут у мене вже росте окопник. Я думала, що він пропав, але бачу, що виходить після зими. Також висадила молочай, який мені придбав чоловік. Це жовта така кулька, ніби яскраве сонечко в моєму садочку. Подивіться на цього красунчика. Як можна не залюбуватись цією красою? Тепер він радує око і прикрашає мій садочок. Кущик має таку кулясту форму, квіти зібрані у золотисто-жовті суцвіття. А це <clears throat> карликовий японський Сірвель Фолс, кучедижник або папороть. Має сріблясте листя з пурпурово-фіолетовими черешками та зелені стебла. Порадили висадити у напівтіні. Я так і зробила. Я маю ще папороть, яку принесла із лісу, лісову, зелену, такого насиченого зеленого кольору. Вона в мене давно зростає. А це зеленчук або яснотка зеленчукова. Народні її назви добропіль, глуха м'ята або лісова крапива. Я висадила її на окремій клумбі. А це спірея. Яка саме спірея, я не знаю. Думаю, що, мабуть, це таки японська спірея, яку я вже маю. А я хотіла спірею, яка цвіте таким білим водоспадом.
Це очіток. Очітків я маю, очіток видний, тільки цей очіток є з якимось кругленьким листячком. Не знаю його назву, ну, побачимо, коли він буде цвісти. За всіми цими діями весь час наблюдала, спостерігала сусідська кішка. А це декоративна конюшина. З латині перекладається як трилисник. Лист з чотирма пластинами вважається символом удачі. Втім, є види, у яких все листя четверне. А це тим'ян або чебрець лимонно пахнущий. Листя дрібне, зелене, з жовтою блямівкою. Цвіте світло-рожевими квітами у червні-липні. Це гарний натуральний засіб від кашлю та запалень, що вражають дихальну систему. Він має прекрасний аромат лимону і використовується для гострих м'ясних страв та овочевих начинок, а також в чай. Цей чебрець мені подарував брат, і я висадила його в такий горщечок, для якого спеціально я зробила сухий струмочок. А ще хочу вам похвастатись, що восени, коли я постригла лаванду, то наживцювала її, і ці живці я просто потикала обабіч доріжки в землю. І яке було моє здивування, коли, дивіться, я побачила, що навесні вона, лаванда, пустила нові прирости, бачите? Тобто вона прижилась просто так. А це ломікамінь тіньовий, уже з бутончиками. Це моє минулорічне придбання. Дякую всім, хто був разом зі мною, всім мирного неба над головою.